Ми виноград опололи тут. Кіт помагав нам, ми з Наталкою пололи. Кіт керував. Ігор робить раствор. Фундамент накидати. Ми тут опололи. І йдемо далі. Пішли, Наталюшка. Бавитися далі. Полуниці заросли, як собаки дикі. Тут, де не були посапані. Ось, а тепер будемо тут відкривати. Дзвоники зацвітають, зараз будемо цього відкривати. О. Ой. Зараз я буду знімати його, Наталя буде радно тримати. І буду накладати на радно це все. Зараз тут треба ополоти, га?
Кажу, полоти.
Полоти і обдирати все. Так що ось такі то справи. Будемо до роботи братися. Ось там треба позбирати все. Так що такі то у нас байки. О. Так, на радно простеляй.
Де?
Ось тако сюди, щоб воно було аж сюди.
Ще не прополено. Куди?
О, о, ось тут. О. О.
Так ми полем чи що ми робимо?
Вперед оце о треба все зібрати, сухе. Куди ж я його буду полоти, якщо сухе лежить? Бачите, вже виноград повилізав, бачите як? Через те. Тут що лежить. Так, ось так розгорнула. Подіставала свій виноград. Тепер ополюю актинідії. Знову ж вони попримерзали весною. І знову ж толку з них нема. Ну, не знаю, ще рік дамо їм життя. А там далі побачимо. З тими морозами не можна ради дати. Там має бути маленький корч винограду, дивися. Ну, дивися. Ось так. Зараз поополюємо. Ага. Поополюємо і попідживляти треба буде. Ось так. Так. Актинідії відкрили, опололи. Виноград відкрили, опололи. А я що знаю? О! І тут виноград ми опололи і відкрили. Ну, його тут ополювати нема, щоб воно тут все чистеньке. Тільки що відкрити треба було, познімати все це, що понаростало. Який від землі пускає, що померз зверху, весняні морози дали йому причуханки. Який ще таке вверху пускає, ось бачите, є. Які бруньки не вимерзли повністю. Ну, хай ще побуде, побачимо. А тоді те все сухе пообтинаємо. Наталю, ще треба у ту розу обполоти. Радно те простели, там вон коло яблуні файну зберемо траву і оцю коло рози треба.
Сказала, що вже все.
То я, вона зібрана, те виполяна, тільки на радно вкинути. І оту розу зараз ополю ще.
Ліс густий. Ось таке то. І буде усе тут. І буде усе тут. О, опололи траву. Забереться козам. Тут обірвали коло троянди. Також. Салат красунчик, люпин цвіте. Ох, люпин цвіте. Люпин, люпин. Квасець великий, гарний. Робиться, аж такий. Це люпин цвіте, красунчик. Дякую дівчатам, що сказали, щоб не виривати, бо була би вирвала все. Та є тут таке. А так остався, перезимував файненький. Тут петрушечка дуже гарно зійшла. А тут петрушечка ні кідроні бабушки, ні кідроні дідушки. Не знаю, чого так, но не важнецька. Ось такі справи. Так що.
А, півдругої кози доїться?
Ні, півтретій. О. Ось такі справи. Так що ми побавилися з Наталькою у саду, а тепер будемо йти до роботи далі. Я, напевно, піду в поле. Ось, проривати моркву, сапати. А Наталка буде вдома на хазяйстві. Так, щось таке. О, це викинути треба.
Давай мені.
А! Бери, де нема. Кулючок. О.
Давай, може, мені светри, чи я візьму траву?
Я візьму. О. Скільки тут тієї трави, господи. Беремо хопти. О! Бачите як. О. О.
Ма, забери з мене жуків.
Яких? О, все. А він кусається, до речі, той жук. Да-да. Так, щось такі то справи. Моя пекінка двинула, треба резинки понатягувати, щоб головки в'язалися. Дивіться, яка здоровена вже. Ось на телефоні маленька, здається, тут така велика. Чого полуниці, ну тут ще не влізу, бо ще дуже мокро. Полі сухіше, а тут мокро, як сказилося. О! То і починає пускати вже виноград. Барабої мої заросли, як вовки дикі, треба підгорнути. О! Перчик мій поприймався, росте, пекіночка моя, красунечка. Помідорчики мої ростуть. А посіялося хопти, бозю, сплошне. О! Ні, це ж така файна. Чи що з неї буде, чи ні? Ну, росте файно. Там побачимо. О! Так що ось таке то діло.
Усьо. Біжу на город в поле. Може, трохи нині там роботи зроблю. А вам всім кажу гарного дня і міцного здоров'я. Ігор мій бавиться з фундаментом, робить ля-ля. Тут у нас вже прибрано. Так що ось такі то справи. О, бачите, накидає фундамент. О, ось так пообкопував. О, бачите як. І накидає. Мусить бути, а чого не буде?
Що, тато, робимо колібки?
Тато бавиться в пісочку. <laughs> Ось так.
Ну, десь приблизно так.
Ну так, а як?
А хай чуть підсохне, бо воно облетить зараз. Підсохне, тоді я його добавлю. Натираю. Бо там воно буде падати.
Ну. Ось так, бачите, робота йде, контора пише. Я прийшла, провірила, як Ігор бавиться. Йду тепер в поле, а Ігор хай бавиться собі вдома. Ось такі то справи. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин.